Друзі, вітаю! У нас сьогодні з вами справжній брутальний тактик. двохсота серія Zero Tolerance нуль два два нуль. Ken Onion сто п'ятдесят чотири сі ем – це одна із перших сталей, яку вони почали використовувати, потім перейшли на тридцятку ді ел сі, джі десять, такий от фрезерований, текстурований, товстелезні лайнери, міцнюща широка кліпса в чотири положення. <laughs> Давайте його зважимо. А знаєте що? <laughs> Ніфіга ми його не зважимо. <laughs> У мене ця вага тільки до двохсот грам, а тут двісті двадцять п'ять, мать його, грам. <laughs> Коли комусь там е, ніж на кишені <laughs> важкий, як цегла. <laughs> Друзі, будьте сміливіші. Ось е, коробки старих затешок часто от в такому дизайні Go Bold, це типу будь сміливий. <laughs> От, а зараз там ось сучасний зе те, там спробуй це <laughs> або отримай досвід. Ну, ви розумієте, тобто навіть сама коробка нам натякає про те, що трошки компанія зе те <clears throat> змінила свою філософію. В цьому немає нічого поганого, ринок, інтереси, смаки людей міняються. Це очевидно, я про це маю окреме відео, і про цей ніж я вже одного разу згадував. Е, значить, в одному з інших відео про іншу затеху. <laughs> двісті двадцять п'ять грам. Ken Onion. Ну, що можна сказати про його дизайни? Вони горбаті. <laughs> Я сьогодні хочу два таких терміна вжити. Вони круті, ці терміни, крутий Ken Onion, крута затеха, і взагалі це супермодель. Але я люблю якісь, знаєте, такі нові для себе моменти, слова. Дивіться, є таке слово overbuilt, <laughs> перебудований. Тобто він забудований, тобто в ньому запасу міцності просто капець. <laughs> По товщині руків'я, по товщині тут обусі чотири міліметри. Ну, це для фіксів <laughs> часто така товщина в обусі. Ну, хоча, насправді, це ножу не заважає різати, про це окремо. От, overbuilt, <laughs> тобто він дуже з запасом зроблений. От і по вазі, і по розміру, і по, просто по відчуттях. Фактура така дуже міцна, скажімо так, не те, що міцна, вона, ну, міцний гріп, це міцне втримування. Класно дуже вони продумали, оце, і це часто повторюється на затехах. Я думаю, що це теж їх фірмова штука. Не знаю, чи на це бувають патенти, на оці всі там радіальні виборки і так далі, всякі лінії, доріжки, які пропилюються там на станках Ч П У. Ну тут воно дуже класно. І в ЗТшок часто воно використовується.
Ось, а ще є таке слово <laughs> овердизайн, це теж таке англійське, у нас зараз багато всяких англіцизмів в мові. Я для себе відкрив це слово, я раніше просто називав там, коли багато дизайну. От в мене є ножі в моїй колекції, в яких теж багато дизайну. Ось давайте так, на секунду відволічусь, бо в мене під руками все. Ось Рік Хіндерер. <laughs> нуль три дев'ять три. Крутий ніж, ну тут дуже багато дизайну, але я його відкладу в сторону, давайте про нуль два два нуль або двохсотий. Чому багато дизайну? Тому що <laughs> не тільки там, там текстури, от дивіться, під шай, ой, під, ем, е, зроблено все під е, кліпсу. Тобто спеціальні майданчики, вони вифрезеровані, вони мають плоскі участки для того, щоб закріпитися кліпсою. Ем, е, там, до речі, скелетонізовані <laughs> лайнери, тобто вони полегшені, наскільки це можливо. Ось без, практично без втрати міцності. Оці всі, скажімо, ця рампа, от, контроль через великий палець. Хтось скаже, ну тут і фліпер величезний. Він, до речі, от мені нагадує так заодно, ось подивіться, який потужний фліпер, <clears throat> з яким сильним заходом і захистом вказівного пальця у Хіндерера. Це їх теж об'єднує, тобто це теж overbuilded, <laughs> це ніж зроблений з запасом по міцності. І хтось каже, та ні, то тут забагато того фліпера, я би його там стисав, не знаю. Його не забагато, не забагато, друзі, якщо мова йде справді про роботу, якусь на протикання, на пробивання. Хай би собі було, тобто це, ну, якби нормально продуманий елемент. Так же само і в Кена Оніона. Тут дуже багато заходу пальця, тобто ця глибина величезна, тому тут, якщо його використати для удару, точно нічого не зісковзне на лезо і так далі. Тобто фальшик, сам drop point. От Кен Оніон, він обожнював оці рекурви. Це треба теж розуміти, це одна з його таких фішок. Тут ще нарізаний це напівсерейтор, нарізаний серейтор. <clears throat> Ось. Е, яка перевага рекурв? Е, рекурва, по-перше, вона подовжує, от, скажімо так, довжина ріжучої крайки буде мірятися не звідси до сюди, від, там, наприклад, від дульки там, чи від рикасу до вістря, а по всій довжині це буде довше, тому є чим різати. Але в рекурви є інший, якби, такий ем, момент. Ось ця частина леза, коли ми робимо якесь прорізання, наприклад, нам треба шнурок стяжко розрізати, там, не знаю, протесати якийсь кілочок і так далі. От він зустрічає, скажімо, матеріал, який ми розрізаємо, під таким кутом, що просто йде дуже ефективне вгризання. Врізання. Тут так буде, оця частина лоза, ножа буде зіскакувати. От в цій частині ми, можливо, програємо за рахунок того, що тут таке пузо, таке черевце. І далі ми вже на, на вихід ножа з матеріалу. Припустимо, я вам, що ми там картон ріжемо чи дерево. Ось. Но ця частина буде працювати надефективно. І це один із секретів, скажімо так, цей ніж, якби на прорізання буде на весу особливо, він буде чудово працювати. Покриття ді ел сі – це найкраще, що поки є.
з тих технологій, які доступні. Е, тобто твердість D L C вища, ніж твердість сталі, на яку він нанесений. <clears throat> Звісно, можна пошкодити, тому що <clears throat> в житті трапляються якісь матеріали довкола нас, які можуть бути трошечки твердіші. Наприклад, кварцевий пісок, він, ну, достатньо, скажімо так, твердий. Він потенційно може там нанести якісь мікроцарапки, але D L C – це просто найкраще з того, що є, і в нього неймовірна зносостійкість, і за рахунок такого покриття там виготовляють спеціальний інструмент, який має працювати в там навантажених умовах і так далі. Тому це не тільки там косметично, почорнили і все. Це справді зміцнює сам матеріал, саму сталь. Ну, менше з тим. <clears throat> Що можна ще сказати? Відкрити можна його за е, фліпер, можна відкрити його за шпеники. Ось фліп тут такий, ну, відчутний, тому що тут є ваги клинка. Але треба розуміти, що <laughs> при цій товщині лайнерів, дивіться, де, деякі ножі вони мають фрейм тонший, ніж тут лайнер. Ось тут є що відгинати. <laughs> Тут є що відгинати, друзі. Просто відкривається він чудово, при закриванні доведеться, от, скажімо так, зробити такий от рух. Можна, звичайно, великим пальцем, я вже натер <laughs> просто палець, бо зробив це сотню разів. От, але я вам скажу, що просто це супер ніж. Це, ну, built like a tank, збудований наче танк. Ось оце те, що любили Zero Tolerance робити на початках. Цей ніж презентований на SHOT Show у дві тисячі шостому році, а почав він продаватися у дві тисячі сьомому. Довжина двадцять три сантиметри, клину тут дев'ять з половиною, обух чотири міліметри, сто п'ятдесят чотири сантиметри, потім тридцятка була, твердість там п'ятдесят вісім шістдесят, <clears throat> D L C, я це говорив, джі десять, liner lock і двісті двадцять п'ять міліметрів, ой, <laughs> двісті двадцять п'ять грам ваги. Тому моя вага, от вона не ловить більше двохсот грам. Одним словом, <laughs> така собі цегла тактична. Але, ну, про що можна говорити тут? Міцність, довговічність, ергономіка, liner lock товстелезний, <laughs> вигляд в нього абсолютно тактичний. Тобто, ну, от така історія. Але в нього є і недоліки. <laughs> Він великий, важкий, <laughs> він товстезний, в ньому нема підшипників, він на шайбах працює. Ось, в нього лайнер теж такий морально, дехто каже, там застарілий замок. Ну, я вам скажу так, з підшипниками тут і не треба підшипників, тому що якщо все гаразд, є змазка, <laughs> є нормально, можна відполірувати шайби зрештою, якщо дуже потрібно. Тут все працює дуже гарно і на них. Тим більше вони менше там засмічуються, тому це не є недолік. Комусь недолік, бо хтось купив там на підшипнику і о, вже ЗТ роблять, до речі, на підшипниках ножі. Ну, ось приклад. Це вже ніж на підшипнику, наприклад, сучасніший. Ось, ну, менше з тим. <clears throat> Тобто тут не є недолік, наприклад, що це шайби. Це якби навпаки плюс. Там liner lock, ну він всю свою роботу робить. Так, він може не такий зручний, тут немає такого явного заходу. Е, інколи пропилюють оцю прашу, ліву плашку трошки глибше, для того, щоб було, ну, захід пальця, щоб можна було легше відігнути лайнер. Тут його, якби, скажімо так, маловато. Але, тим не менше, <laughs> діло звички, тобто можна це зробити.
Ну, тепер от ще раз кажу, дизайн Кена Оніона. <clears throat> Моя думка, круто, рекурва класна, <laughs> її ніхто не любить з тих, хто заточує, і я теж її не дуже люблю. Але я вмію її точити, так що, коли мені такі ножі трапляються, я з ними вмію справлятись. Ось, але тут дуже багато ось цих от таких моментів, оцих от звивин, оцих от хвиль, знаєте, тобто він такий передизайнений. <laughs> Це треба розуміти, але це його робить особливим, це його робить впізнаваним. Це так же само, як там ножі Ріка Хіндерера. Вони теж от за рахунок оцього фліпера, який комусь там не подобається. От це його особливість, отой запас по, там, по міцності, запас по надійності. Це теж можна сказати, що от Хіндерера, він теж знайшов компанію, хоч Хіндерер робить і свої ножі окремо. Ось, він знайшов компанію, де от філософськи вони зійшлися. Ну, менше з тим. Одним словом, це отака от потужна штука. Е, взагалі, Zero Tolerance, вони якби такі м, вийшли з компанії Kai, так само, як і Kershaw. І вони так зразу орієнтувалися там на військових, там якісь спецслужби, рятувальники і так далі. Там була така двохсота серія, трьохсота серія, там триста п'ятдесята. Це така от брутальність, збудований наче танк, от коробки такі чорного кольору. Пишаємося те, що це все збудовано в Сполучених Штатах. Зараз трошки інше, хоча вони теж пишаються. Вони як пишались, так і пишаються. Бачите, пишуть Made in U S A. Ось, і Kai Group, U S A. Ну, ось, тому е, про патріотизм можна теж говорити. Подобається нам це з вами чи не подобається. Я взагалі люблю, коли і на українських ножах, українських дизайнерів, на серійних ножах, на авторських, кастомних теж коробки адекватні з е, тим, з, з демонстрацією того, що ніж там зроблений в Україні, з, здизайнений українським дизайнером і так далі. Тому це чудова штука і е, взагалі мені, наприклад, це ще більше подобається і для мене піднімає ціну. Ну, ціну не в грошах, а ціну в, в тому, що люди робили е, щось і е, розуміють, що це просуває в тому числі і їхню країну. Ну і про цей ніж. <laughs> Це не ніж, а це ціла якби така філософія. Ось, він як якийсь такий, знаєте, джип, якийсь так Nissan Patrol чи щось, щось таке, який там їде, там всі там, не знаю, всі болота, які там тільки можна, буксує, викидає там зі всіх коліс, летить болото, але він там далі повзе і, ну, його <laughs> такі ножі, от якраз вони для того зроблені, як оці от джипи для джипінгу. От коли їм роблять, там ліфтують їх і так далі, ставлять більше колеса і так далі. Тобто тут уже все оце overbuilt, оце нове слово, яке я хочу почати використовувати. Хоч це англіцизм, але от в українському мові такого якогось прямого відповідника нема. Ну, з надлишком, з запасом він, скажімо так, побудований.
От, так що це як Хаммер, от американський теж джип, який теж має там такий от запас по кутах. Там Хаммер там не перекинеться на бік, він може там витримувати кути, там, я не пригадую вже, які там шістдесят градусів. От він не, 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 не впаде, він дуже центр маси низько має, базу ширококолісну, ну і так далі. <laughs> Ви знаєте краще, мабуть, про машини, чим я про автомобілі. Ну, але я просто як приклад. Оце такий собі хаммер е, в ножах. Е, розібрати його не так дуже складно, потрібно мати головку на десять. Ну і тут е, гвинти, це Торкс номер десять. Е, ну що ще? Все, я вже всі Т Т Х назвав, я вже вам <laughs> дав практично всі емоції. Якщо ви хочете купити ніж е, отакий для всіх випадків, <laughs> наскільки це взагалі можливо, е, ось, тому що обставини в світі бувають бентежні. Ну, не знаю, зомбі-апокаліпсис, припустимо. Ось, <laughs> якщо про складені ножі купили і закрили питання, тут у ньому запасу по міцності, по зручності, по різу, по, <laughs> по всьому йому вистачить для всіх розумних ножових задач. Так що така от історія. Ось такий от ніж, ще раз, нуль два два нуль, двісті. Kai Patented, Made in U S A, Ken Onion, серійний номер, ось сто п'ятдесят чотири сі ем, крута штука. І цей ніж, до речі, <clears throat> ви можете придбати. Я цей огляд знімаю, крім того, щоб вам показати ніж, я ще показую його з таких міркувань, що якщо вам буде цікаво, я залишу посилання, контакти на телеграм-групу, де ви можете зайти і з власником цього ножа домовитися, там про ціну, про оплату і так далі, і так далі. Я залишу посилання у описі під відео. Так що можете зайти і подивитися собі, домовитися або не домовитися. Я не переконую купувати той чи інший ніж. І завжди огляди я роблю абсолютно суб'єктивні з того, що я там знаю, вмію, розумію, бачу, відчуваю. От ваша справа там цікавитися цим, розділяти мої думки, там моє захоплення чи ні. Ось, але якщо вам потрібен ось такий от <laughs> ножовий хаммер, <laughs> напевно, той, знаєте, хаммер перший, там вже з'явились другий, третій, там коли Шварценеггер зробили хаммер, для нього зробили там, оцивільнили його, зняли з нього кулемет і так далі, і поставили на нього там двигун з газом, там, чи що, ну, там, еко, одним словом. <laughs> То це отой перший хаммер, <laughs> той неоцивільнений. Так що така історія, друзі, по контактах собі зайдете, пройдете, і, якщо вам, звісно, цікаво, і домовитеся собі про придбання цього ножа. А я вам дякую, радий, що <laughs> комусь із вас це може е, бути цікаво. <laughs> Ну, одним словом, вирішуйте. Ось, а ми продовжуємо. Чекаю коментарів від вас з приводу цього ножа. Можливо, ви фанати ось таких, ну, старих серій. От, власне, так як оця двохсота, трьохсота, триста п'ятдесята модель і так далі. От, можливо, у вас такі ножі досі в колекції, ви їх використовуєте. Е, як ви їх використовуєте, теж цікаво. Що ви з цього приводу думаєте? Можливо, ви щось думаєте з приводу вже нових дизайнів, нових е, <laughs> нових компа... нових моделей компанії Zero Tolerance. Давайте спишемося, можете також заходити в мій телеграм-канал, я теж дам на нього посилання. Я його створив для того, щоб можна було вже, ви мені могли якийсь свій контент ділитися, тобто могли скидати фото, відео і так далі. Там більше інтерактивно, ніж тут у коментарях. Ну і зрештою YouTube блочить різні посилання, а в моєму телеграм-каналі, ну, ви можете скидати посилання, можливо, якісь цікаві і корисні будуть. Отже, до зустрічі, друзі.